Я мала честь і можливість бути учасницею поїздки в Венецію і бути свідком, бути, бачити в реальному часі виробництво цього неймовірного партнера, виробника компанії Pharmalife. І я хочу просто поділитися своїми емоціями, тому що коли ти читаєш про виробника, ти не можеш настільки проникнутися, як коли ти бачиш сам процес виготовлення, коли ти бачиш масштаби виробництва, коли ти заходиш у фоє і бачиш стіну із живих рослин, тому що компанія демонструє кожним своїм кроком, кожним елементом, чи в декорації, чи в відношенні, чи в ставленні, чи в оформленні, про натуральність, про життя, про бажання для людей зробити лише найкращі речі. Тому для мене Pharmalife став підтвердженням ще раз уже ем, на власні очі, що це дійсно лідер у виробництві та дистриб'юції харчових добавок, дермокосметики та виробів медичного призначення. Продукти цієї компанії продаються в Італії, тому що це італійський виробник, і він не знаходиться недалеко від озера Комо, тому ми мали можливість однією поїздкою в один день одразу відвідати два нереаль... дві нереально крутих локації. Їхні продукти продаються в, космо... в аптеках, мережею аптек, тому ми сьогодні маємо унікальну можливість завдяки тому, що є офіційним представником, представником і дистриб'ютором Pharmalife в Україні, дати можливість вам саме таким способом через мережу отримувати продукти цього фантастичного виробника. Компанія весь час вивчає та досліджує лікарські рослини та їх складові, розробляючи нові та ефективні рецептури. Місія – пропонувати своїм клієнтам безпечні, ефективні та повністю натуральні продукти. Я зараз буду підтверджувати свої слова, щоб це були не лише слова, а ви бачили, чим це підтверджено. Завдяки виробничим потужностям та власному відділу досліджень і розробок вони виробляють інноваційні продукти лише найвищої якості. На виробництві є різні умови, включаючи джі ем пі, умови виробництва, це без доступу людських рук до процесу виготовлення продуктів і його фасування. Тому, друзі, дотримання дуже строге. Для того, щоб нам дати можливість, підприємству треба було готуватись, після нас треба було стерилізувати, тому що коли сорок людей пройшлось виробництвом, як би нас там не захищали, не одягали, ми були в таких костюмах, як космонавти, для того, щоб мінімально наслідити, але максимально отримати задоволення від побаченого.
то, звісно, ми бачили і розуміли, наскільки серйозний виробник і наскільки у нього великі та класні потужності. А ще це неймовірні люди, італійці просто, тому що так, як нас прийняли на виробництві, я не знаю, де би ще нас так приймали. Просто ми як родина були, сиділи за одними столами, нас годували і запросили для нас окремо шеф-кухара, який готував нам вишукані страви. Уявіть собі, на виробництві, де немає таких можливостей, запросили, і був процес просто магічний, і нас погодували і приготували для нас самі італійські страви, неймовірно смачні. Нам подарували подарунки, нам провели презентацію, друзі, і розповіли про компанію більше трішки, ніж навіть ми про це знаємо. двадцять років представлена в аптеках, парафармації та фітотерапевтичних каналах, поставляючи свою продукцію більше, ніж шістдесят країн світу. І це п'ять континентів, на яких вони продають свої продукти. Також у них є колаборація з відомими брендами, такими як Sandoz в тому числі. Тому це сьогодні дійсно потужний виробник. Він входить в п'ятірку найкращих виробників таких продуктів фармакологічних. І, звісно, ми з вами маємо можливість мати до них доступ. Все відбувається згідно найсуворіших вимог і сертифікатів. І ось я хотіла з вами поділитись, це те, що дали нам і продемонстрували на презентації. Я забрала його для вас, щоб ви бачили не просто сертифікати, а що означає кожен сертифікат. Це і кодекс, кодекс федерального положення, розділ двадцять один, це їжа та ліки, який затверджений адміністрацією США, тому що один з ринків збуту їхньої продукції є саме Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки є одними з найкрупніших споживачів добавок дієтичних. Вони це роблять в кількості дев'яносто відсотків населення на постійній основі. Вони є найпотужнішим і конкурувати на ринку США – це дуже круто. А отже, маючи там ринок збуту дуже успішний, ми можемо також розуміти, що це високий степінь довіри до виробника і до його продуктів. Ну і всі решта, які ви можете прочитати, це і виробництво та пакування косметичної продукції, це розробка, виробництво та упаковка, це для найвищий менеджерський кваліфікаційний системний сертифікат виробів медичного призначення, тобто який має ще і лікувальні властивості, це безпечність харчових продуктів, це система управління гендерною рівністю, і це їх також особливість, коли вони не роблять різниці між чоловіком і жінком, і ця рівноправність, вона також, уявіть собі, є і сертифікована, і підтверджена також у наших італійських партнерів. І це ще не все, тому що веганський сертифікат, продукти підходять для вегетаріанців та вегетаріанської дієти, без допінгу, сертифікат, який підтверджує, що в цих продуктах немає зайвих чи шкідливих речовин, які можуть згубно впливати на наш організм, і заборонених речовин, які включені до ВАДИ. Ну і е, завершуючи, це сертифікати, підтверджуючи рівень сировини, перевірка та кваліфікація постачальників, якість наших покупок має дуже важливе і для Pharmalife одне з основних значень. Коротке відео, щоб ви теж зараз перенеслись і відчули себе на виробництві. Що ж, друзі, супер! Я впевнена, що вам також було цікаво побачити.